Яке там горе, закриті штори, за мною гори, яке там горе, закриті штори, там не годять мотори, за мною гори, яке там горе, закриті штори. Землі мої, та між водами тягнеться ліс, шкіра моя біла, та змалечку я, як і всі, з'їла чорної жменю землі, тече по судинах, я просто людина.
Природа Карпат мальовнича і цікава в різні пори року, але літо – це щось особливе. А тим більше, якщо ти попав на цвітіння червоної рути на Чорногірському хребті. З вами на зв'язку Гуцул Назар і канал Світ очима гуцулів. Так як я вчуся на факультеті туризму і у нас часто організовують походи в гори. Цього разу ми з вами побачимо озеро Несамовите, сніг, червону руту, шпиці і ще багато цікавих горбів. Так що запасайтеся чайком і файним настроєм, а контент зараз буде. Йо!
От що ти підрозуміваєш під словом? Можна пройти, звичайно. Ну, виглядає, що можна.
Першою нашою локацією було озеро Несамовите, яке знаходиться на висоті тисяча сімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря. Місцевість поблизу вражає доісторичними формами, недалеко знаходяться хребти Великі та Малі Козли, які розсікають долину з озером на три частини. Хребти складаються з гострих неприступних скель, з цим сильно контрастує долина, де лежить саме Несамовите. На великому рівному полі цвітуть гірські квіти, а саме багато червоної рути, переважно. А за ними простягаються поля пухнасті альпійські сосни. За кількома легендами, якщо кинути в озеро камінь, то можна накликати жахливу негоду, що принесе за собою шквальний вітер і зливи. Але ми не стали випробовувати свою долю <laughs> і нічого в озеро не кидали. І нам дуже пощастило побувати тут під час цвітіння червоної рути. Споглядаючи на ці схили, вкриті цими рідкісними квітами, розумієш, чого гори манять до себе знов і знов.
Особисто я на Несамовитому перший раз, і мені дуже цікаво побачити таке озерце льодовикового походження. Ми полюбувались, перекусили і пішли далі стежками Чорногори по боках, де пишно цвіте червона рута. Наступний горб для підкорення – Шпиці.
Ми були тут, були там, пішли тако трохи туди. Тепер обходимо, бо там болото є. О, там болото. Ми тако обходимо. Трохи це болото. І туди.
Шпиці – це одна з вершин гірського масиву Чорногора, розташована у Верховинському районі Івано-Франківської області в межах Карпатського національного природного парку. Висота гори тисяча вісімсот шістдесят три метри, лежить у центральній частині Чорногірського масиву, за кілька кілометрів на північний схід від головного хребта. Шпиці – одна з найцікавіших гір у Карпатах. Її східні схили оперезані скельними виступами заввишки двадцять-п'ятдесят метрів, які справді нагадують шпиці, звідси і назва гори. За такі файні краєвиди ставте лайк для натхнення і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступне відео з Карпат. А ми йдемо далі Чорногірським хребтом, вже у зворотньому напрямку, поволі до автобуса. Йшли ми через такі гори, як Туркул, Данциш, Пожежевська. Спустились до пункту контролю недалеко від Заросляка. Цікава така стара хата, вкрита гонтами.
Ми дійшли до цивілізації. Заросляк. Саме він.
Та й отаке, друзі, відео вийшло. Ми вже зійшли до заросляка, який я вам показав. Е, мої одногрупники і викладач вже поїхали автобусом на Франківськ, а я тут лишився, бо в мене родич працює тут, і я разом вже з ним поїду на Верховину, туди до нашу, нашу садибу ПЛАЙ. Вже там заночую, вже пізно, вже пів дев'ята вечора. Ви, друзі, теж ходіть в гори, любіть наші Карпати і бережіть, звичайно, себе і нашу рідну Україну. До зустрічі, я.